Друзі, всім привітики! У нас сьогодні новий день, новий влог, і в цей день я вас беру з собою. У нас сьогодні вихідний, і це взагалі робить день ще прекраснішим. І починаємо цей день, звичайно, зі сніданку. Олег вже зранку з'їздив на ринок, хотів купити устриці. На ринок я вам його показувала, ми там вже з вами побували. І устриць, на жаль, не було, але Олег привіз дещо інше. І ось показую вам красу, яка чекала на мене сьогодні зранку. Дивіться, різні розміри, різні кольори. Дуже гарно. Це Олег мені зранку такий сюрприз приніс, а я йому ось приготувала сюрприз. Він мені квіти, а я йому сніданок. Ось тут різні фрукти нарізала. Оце, до речі, драгонфрут. Він є червоний і є білий. Мені червоний більш подобається, він більш солодший. Далі манго, ананас, кавун, рибка дорадо з макаронами. Далі ось такі бутерброди нам дуже сподобались, оливки, салатик. І я зранку буду собі пити чайок з трав замість кави. Ми вже поснідали і йдемо на моє спецзавдання. Назвемо це так. Хочу купити однієї дівчинки щітку для волосся. Я давно її хотіла, але вона дуже дорого коштувала, я щось не купувала. Олег пропонував мені купити її на день народження, але я також сказала, що ні, не потрібно, бо це марна трата грошей. І тут зайшла в український чат, і якраз дівчинка продає. Я так розумію, їй хтось, можливо, подарував, чи їй не потрібно, не знаю, але нова в упаковці. Ця щітка коштує тисячу шістсот гривень, а вона її продає за чотириста п'ятдесят гривень. І тому йду зараз, домовилась про зустріч, йдемо, заберемо і буду мати те, що хотіла. Ось як називається це. Потрібно дуже сильно цього захотіти, і воно стається ось так. І навіть не за всі гроші світу зараз придбаю і йдемо далі гуляти. До речі, мене якраз і питали за житлові комплекси у Данангу в коментарях, щоб я показала, яке тут є таке найкласніше, найкрутіше житло. Ну, це, в принципі, якраз і є ось ці дві такі будівлі, вони самі популярні. Це Хіорі, де живемо ми, і це Монархії, зараз саме де живе ця українка і куди ми йдемо. Тому і вам якраз його і покажу заодно. Ще один відомий популярний комплекс в Дананзі. Ось ми вже підходимо. І ось цей житловий комплекс. Це він ззаду, тут не дуже красиво виглядає. Зараз вам покажу його спереду. І тут плюс тут є багато різних кафешок, магазинів, аптек, тобто у нас цього всього менше. Ну, тобто також є, але потрібно трішки пройтись хвилин п'ять-десять. А тут ось все поруч. Ось тут є кав'ярня також. І ось як виглядає цей будинок. Ось тут, до речі, я вам розповідала, відкрили Мунмілк новий, ми там вже з вами були, заходили і показую житловий комплекс.
Тут квартири коштують трішечки, мені здається, дорожче, ніж у нас, тому що ми як приїхали у В'єтнам, ми якраз і дивилися ціни в Хіорі і в Монархі. Тут було трішки дорожче, але тут а, житло новіше, це новіший комплекс. Але мінус тут, що одна кімната в більшості, ось особливо на верхніх поверхах, одна кімната чомусь завжди йде без вікна. Це, звичайно, мінус. Коли ми дивилися, тут квартира коштувала на вищих поверхах двадцять мільйонів. Але я знаю, що на ось тут, десь якраз ось тут на третьому чи четвертому поверсі знімають наші знайомі житло, знімають за одинадцять мільйонів, але вони знімають, знімали без побутової техніки. Тобто не було пральної машини, не було холодильника. Вони сказали, що їм підходить, тому що все одно ціна набагато дешевша. Вони це все собі придбали і знімають, вони підписали річний договір, річний контракт за одинадцять мільйонів. В принципі, непогано. Я думаю, тут є також різні варіанти, можна домовитись. І ще так само працює така штука, так як і в Хіорі, так і в Монархі. Чим вищий поверх, тим і дорожче, до речі. Дивіться, яка у мене тут краса. Ми ще, до речі, зайшли в Starbucks. Я взяла собі каву, щоб трішечки підняти тиск, тому що, мені здається, він в мене дуже сильно впав. І чому саме Starbucks, а не в'єтнамське, що в'єтнамське в рази дешевше, ніж Starbucks, тому що в'єтнамці п'ють дуже міцну каву, а я вже просто не можу її таку міцну пити кожного дня, тому сьогодні Starbucks. Далі зірвала таку гарну квіточку. Це такі квіти тільки в Азії є. Вони дуже мають приємний такий медовий, медово-цитрусовий, я б сказала, навіть запах, дуже класні. Є ще такі білі. Білі, мені здається, вони ще насиченіші мають е, запах. І далі ось моя щітка, яку я так давно хотіла, про яку я давно мріяла, але не за тисячу шістсот гривень. А, до речі, вийшла вона мені навіть не чотириста п'ятдесят, як я вам розповідала, а триста п'ятдесят гривень. Ось ми прийшли в такий міні-парк. Хочемо тут посидіти, випити каву. І, до речі, ось ще одне будівництво. Те, що я вам і розповідала, що багато розбудовується Дананг. Також буде житловий комплекс під здачу. Але я думаю, ці новобудови вже будуть десь від двадцяти, а то й більше мільйонів здаватися. Це такий гарний парк, тут ввечері досить красиво. Все світиться, тут дитяча, якась дитячий майданчик, багато дитячих каруселів. І тут ми, до речі, каталися на машинках ввечері. Це було тут. І зараз хочемо знайти якийсь тіньочок, трішки посидіти. Ось такий тут дитячий майданчик. Звичайно, вдень воно все виглядає не так красиво. Ввечері гарніше, коли воно все світиться.
Що в пришвидшеному режимі ви могли бачити мініатюру, яка називається «Що робимо далі?». І що хочу вам сказати, ми до чого прийшли?
До нічого.
Ні до чого. Так. Як би ми не старались, але щось нічого в голову не приходить. До речі, мене в коментарях також запитували на рахунок, як тут відбувається процес з візами, як сюди потрапити, скільки часу можна знаходитись. Я взагалі хочу записати окреме відео, я це обов'язково зроблю, тільки ще не знаю, коли точно. Але так, загальні, можу вам сказати, такі загальні поняття, це в В'єтнамі зробити візу дуже легко, це онлайн робиться, три-чотири дні чекати, зазвичай всім погоджують, проблем немає. Українцям знаходитись у В'єтнамі можна три місяці, після трьох місяців потрібно обов'язково робити візаран, тобто виїжджати за межі В'єтнаму. Це також ми робимо, можна тут робити це в сусіднє, в сусідній Лаос, тобто в сусідню країну, це взагалі тур на автобусі один день, або так як робимо ми, це в нас така, знаєте, вимушена подорож, ми просто подорожуємо по будь-якій країні, в яку нам кортить потрапити, на п'ять-сім днів і також назад повертаємось у В'єтнам. Тому і зараз ось ця мініатюра, ми теж думаємо, куди би ми хотіли ще потрапити, де ми ще не були, яку країну відвідати. І, якщо чесно, нічого в голову поки що не приходить, щоб було і класно, і так, щоб ми туди сильно так і хотіли потрапити, і ще щоб і бюджетно це все. Не знаю, що робити. І взагалі є така думка, не знаю, десь взагалі переїхати, можливо, в іншу країну, тому що в В'єтнамі ми вже півтора роки і, в принципі, я думаю, цього вже достатньо. Є ще багато інших також цікавих країн, де можна пожити, але в першу чергу це стає проблема з візою. Тому що, наприклад, ось Таїланд змінив правила і там можна перебувати тільки два місяці. Малайзія взагалі місяць. Тобто В'єтнам поки що найвигідніше по візах і, в принципі, так само і по житлі, і по цінах, і по всьому. Тому не знаю, знаєте, як тільки виникає думка, куди би ще поїхати, починаємо взнавати інформацію, починається проблема від візи до ціни. І розумію, що, в принципі, В'єтнам – це самий-самий такий класний варіант. Тому не знаю, будемо ще думати. У нас просто візаран вже в червні, так? Якого червня? На початку вісімнадцятого, так? Тобто вісімнадцятого червня мусимо покинути В'єтнам. Не знаю, чи це буде просто візаран і назад повернення до В'єтнаму, чи це вже буде просто виїзд із В'єтнаму, тому зараз ми в такому, знаєте, підвішеному стані. Що ж, друзі, наша четверта година дня і ми йдемо додому, тому що на п'яту годину йдемо в гості. Нас запросила знайома пара, з якою ми познайомилися в Таїланді, і взагалі в нас знайомство було дуже таке цікаве, я вам обов'язково розповім.
І зараз ідемо, хочемо взяти продукти, тому що ми ну, домовилися, хто що буде брати, хто що буде купувати. Зараз зайдемо додому, візьмемо всі продукти і їдемо до них, тому що вони живуть далеченько. Дананг – це велике місто, місто-мільйонник, і тут воно дуже широке, тому вони живуть, скільки там, певно, десь півгодини на таксі їхати, правда? Тобто далеченько. Я в тому районі не була взагалі жодного разу. Вони там орендують житло, вони з маленькою дитиною і кажуть, в принципі, що їм там зручно, менше ось цієї метушні, байків, там менше такого міста, знаєте. Тому я вам там покажу, куди нас сьогодні занесе. І нас з Женєю поїхали на візаран до Бангкоку, в Таїланд. Тому цей тиждень ми саменькі. Віка також пішла гуляти з подругою з Житомира. Я вже вам про неї розповідала і, думаю, бачили відео неодноразово. Ідемо, то думаю, чому тут стільки байків? Подивіться, яка велика кількість. А тут ось випускний. Ми це зрозуміли по їхній формі і по фотографах зверху. Дивіться. Всі так гарно одягнені, всі у формі. Класно. Ми вже повернулися додому і якраз збираємось. Ось, дивіться, купили таку іграшку дитині. Далі це м'ясо, риба. Тут виноград і ананас. Я вже також зразу помила, підготувала, нарізала, щоб все було готове. Далі два манго. Ось такий сирок поріжемо. І далі тут на гриль перчик. І на салатик, можливо, зробимо салатик, огірки, помідори і також на гриль є цибулька. Ось і все. А ось і наше таксі приїхало. Тримай ще це став. Все, і погнали. Ой, який гарний рижий салон. Так, ми вже майже приїхали, і тут виглядає, подивіться, ось як в селі, в принципі. Інша частина Данангу, ми, до речі, тут ніколи й не були. Також будівництво. Така місцевість дуже сільська. Тут дуже багато зелені, мало кафешок. Виглядає непогано. Все, приїхали. Мені навіть відчинили двері. О, караоке я вже чую. Опа. Класно. Thank you. О, привіт. От і Льоша. Ідемо. Дивіться, який гарний захід сонечка буде. Дуже гарне сонце. І, до речі, тут дуже класний вид. Ось подивіться. Річка, зразу ось так басейн, взагалі супер. Мармурові, до речі, гори, де ми їздили, тут вони близенько. Це ми знаходимося район Мармурових гір. Ось так. Ось тут знаходиться басейн. Взагалі супер. Ось так ось будівництво відбувається. Слухайте, в кожному районі, де не приїдемо, постійно будівництво.
Дивіться, як гарно. Сонце вже трішки зайшло. Це я вам з іншої сторони знімаю. Тут ось ці мости. Дуже гарно. Також річка. Ось показую вам територію, де будемо жарити наші, наші шашлики, морепродукти. Ось така гарна територія. Тут також можна орендувати будинок. Олег тут вже розпалює мангал. Дивіться, мангал я вам окремо зніму, зараз все покажу, тому що він дуже красивий. Новеньке все. Гарно. Таке, знаєте, ніби виїхали з Данангу десь на природу. Дуже гарно. Також нам ось принесли кокоси просто так. Подарунок від менеджера. Супер. Взагалі класно. Дуже гарно. Ось я вже тут починаю приготування. Ммм, як гарно пахне.
Это полная, полная агитация. Нормально ми так вообще, в принципі, себе почуваємо.
Так.
Непогано, да?
Угу. Нам щось в'єтнамець прийшов, відкриває кокос. Одинадцята вечора, а він прийшов спитати, як у нас справи, щоб відкрити нам кокос, тому що ми його не пили. Ось ті, що я вам показувала, що нам привезли, лежали. Він нам зараз все зробить.
Що ж, друзі, вчора вирішила собі зробити такий вихідний, дати собі відпочити трішки, тим більше, що ми пізно повернулися ввечері додому, та вже й не встигала все одно змонтувати і закинути відео, тому вирішила дати собі відпочити. Ось так. І сьогодні хочу продовжити і закінчити тему, що вчора розпочала, а саме на рахунок, що за такі е, знайома така пара в нас є, яку ми ніколи не показуємо, до яких ми дуже рідко ходимо в гості, ну насправді так і є. І для початку хочу вам розповісти, як ми взагалі з ними познайомились, тому що це так, знаєте, цікава така історія. Я коли була в Україні, до речі, це ще такий про мене факт, ніхто цього, думаю, не знав. Коли була в Україні, я займалася продажею вітамінів. Я замовляла з Америки дешевше і продавала в Україні дорожче. Мені це подобалось, це таке було більше хобі моє. І деякі вітаміни, коли ми їхали в Таїланд, в мене залишилися в наявності, і я вирішила забрати їх з собою. І в Таїланді, як я вже зрозуміла, що скоро вийде термін придатності, я не встигну їх випити, я вирішила виставити в групі з українцями і продати, можливо, комусь потрібно, ну, віддати за таку ціну, як купувала.
І мені написала дівчинка. А ми, до речі, якраз жили, в нас там було тільки два будинки, ось така величезна була в нас територія з пальмами і тільки два будинки. І вона мені пише: давайте я приїду заберу, чи куди приїхати забрати. Я їй скидаю свою локацію, <laughs> і вона виходить просто на подвір'я і махає мені рукою, каже: привіт, я тут живу. Ну, це, знаєте, такий шанс маленький-маленький на цілому острові. Тобто вийшло, що якраз вона хотіла в мене купити ці вітаміни, і ми жили поруч будинок з будинком, їх там тільки два. Тобто це єдині були наші сусіди. Так, щоб сильно ми там не розмовляли, так, знаєте, перекинулись пару слів та й все. Ну, кожен пішов по своїм справам. А через декілька днів, коли повернувся її чоловік, до речі, він одесит моряк, він якраз був в рейсі, повернувся і запросив нас на чай, там ми вже більше познайомилися. І виявилось, що вона з Росії, а він з України. Ось так. Ну, звичайно, ми були в шоці. Це якось так, знаєте, дивно, і тим більше зараз в такій ситуації це була якась, не знаю, навіть агресія, не агресія, навіть не знаю, як це описати. У нас якийсь був ступор. І, звичайно, перше, що спало на думку, це запитати, як ти взагалі до цього ставишся, зрозуміти, що за людина, тому що зразу, знаєте, такий трішечки шок і зразу якась така внутрішня ненависть чи що, не знаю, це, мені здається, вже, ну, настільки в нас закладено, це, ну, просто ти чуєш, що Росія або щось наподобі таких слів, і в тебе вже просто якась агресія, ненависть, злість. І, звичайно, це також було присутнє, але ми зразу розпитали, що як, яке ставлення, і зрозуміли, що, ну, не все таки погано. І тим більше в них такі, знаєте, ну, також невинні, що так сталося. Е, ну, не знаю навіть. Мені цікаво, до речі, також ваша думка, що ви про це думаєте, пишіть в коментарях, тому що я, напевно, для цього і розповідаю, щоб поцікавитись, що думаєте ви. Тому що в мене є ще одна знайома, також про неї пізніше розповім, також схожа ситуація. Ось, і ми якось там в Таїланді трішечки інколи пересікалися, Льоша багато був в рейсах, він три місяці був вдома, а три місяці ходив в рейси, тому ми часто не бачились. Та й все, ми поїхали з Таїланду і, в принципі, ми думали, що більше ніколи і не зустрінемось. Але приїхали в Дананг, прожили ми тут пару місяців і пише Льоша: ми вас щойно бачили з Вікою, Таню і Віку. А ми з Вікою якраз вийшли просто в магазин на п'ять хвилин, а вони їхали в таксі, так, а також переїхали в Дананг, тому що сказали, що вже Таїланд все не тягнуть, там дійсно дуже підняли ціни. В'єтнам в цьому плані набагато вигідніший. І ось так, чисто випадково вони нас помітили, зразу нам написали, і ми зустрілися буквально через пару днів. Звісно, розпитали, як в кого є справи, ну таке. І потім ми якраз не бачились ось це півроку. І вчора якраз ми ходили до них в гості. Ну, півроку не бачились, багато було про що поговорити, багато що розпитати, тому вже, знаєте, якось хотілося просто відпочити і не знімати ніяких відео, не монтувати, нічого не викладати, тому вчора в нас така була атмосфера. Ось, на рахунок того, що вона із Росії, навіть не знаю, що вам сказати. Звичайно, це все якийсь абсурд, але навіть дівчина з Росії, вона вчить українську мову. І після цього, знаєте, мені якось так дивно чути, коли інколи наші українці кажуть, та я не можу її вивчити, та я все життя розмовляв російською. Росі... Росіянка може вивчити. Вона вчора нам такі гарні фрази розказувала українською, взагалі без акценту, без... Кажу, слухай, тобі українською так гарно личить розмовляти. Вона каже, так, я вчу, я стараюсь. Я Льошу прошу, щоб він зі мною деякі фрази говорив по-українськи. Вона дуже добре знає англійську, вона викладач англійської мови в університетах, в, в різних закладах, і м- вона дивиться дівчину, яка, ну, також вчить сама англійську для себе, як то підвищує кваліфікацію, і дівчина веде англійську мову українською, тобто викладач українець, українка. І ви розумієте, наскільки вона вчить англійську мову, підвищує кваліфікацію з дівчиною українкою, яка говорить на українській. Тобто для неї це в два рази тяжче, але вона це робить. Ну, це взагалі просто для мене це вау. Тому я навіть не знаю, що тут сказати. Ось така історія.
І,
Звичайно, у них такий стан, знаєте, Льоша мама говорить, приїжджайте в Одесу жити, а вона каже, ну як я поїду зі своїм навіть паспортом, каже, мені просто страшно, я не поїду, я не ризикну. Також Льоша, звичайно, в Росію він взагалі, ну, це даже, даже не тема для обговорень і думок ніяких. Він каже, взагалі, ну це, це не обговорюється. Тому вони ось так мусять жити і не там, і не там, а ось так вибрали поки Азію, а далі, каже, ще не знаємо. І знаєте, теж якісь такі, ну, не знаю. І хочу ще вам розповісти, ще одна історія у мене така є. Е, також, ну, не скажу, що сильно подруга, більше колега по роботі, коли ми ще працювали в Китаї, ми познайомилися з дівчиною Олею, також вона з Росії. І, ну, така хороша, вона така, знаєте, працьовита дівчина. Вона в Китаї заробила гроші, поїхала назад в Росію, відкрила своє онлайн-навчання. Вона дуже добре знає китайську, англійську, корейську трішечки, тобто вона така, знаєте, дуже багато знає мов, їй це легко вдається. Вона відкрила свою онлайн-школу і почалось повномасштабне вторгнення, вона зразу хотіла виїхати, і, до речі, вона також в неї є дитина. І чоловік українець, але вона з ним, не знаю, чи на жаль, чи ні, розлучилася, тому що він був такий, знаєте, я також був в Китаї на роботі, але познайомилася з Олею. Оля така, що вона, знаєте, буде тягнути все на собі, вона заробляла гроші, він такий був домосід. Вона працювала, вона щось від життя хотіла, а він такий, знаєте, був лінивець в цьому плані.
І останньою краплею стало, як вони, до речі, вони поїхали жити в Росію, і він, тобто наш українець, і Оля поїхали жити в Росію, в них, звичайно, з'явилась дитина, сімейні ось ці всі будні. І Оля каже, останньою краплею стало те, що було повномасштабне вторгнення, і він просто м- був не за нас, скажімо так, він був не за Україну, що це взагалі шок. І вона каже, це якраз була остання крапля, крапля для розлучення. Вона каже, та я не українка, але я розумію, що робиться. Я, каже, я хочу звідси втікти, щоб навіть в цій країні не жити, тому що для мене це взагалі, до речі, це єдина людина, яка під час повномасштабного вторгнення мені писала кожного дня, чи з нами все добре, чи все в порядку. Ну, це для мене було якось, ми вже поїхали з Китаю, ми два роки майже не спілкувалися, але так, підтримували якийсь там мінімальний зв'язок. І вона мені кожного дня з того моменту почала писати. І ми приїхали ось це в Дананг, і, до речі, вона також виїхала в Дананг. Ми часто не бачилися, тому що в цьому ми різні люди, вона більш така, знаєте, ну, ми різні, <laughs> ось так скажемо. Не хочу говорити про неї щось погане, тому що як людина вона досить хороша. Вона завжди нам там і за роботу писала, питала, чи вам не потрібно щось, якісь підробітки, і в мене там в Китаї є знайомі, я можу вам запропонувати. Ну, щось така, знаєте. Ось. А чоловік українець так і залишився в Росії. І він за цей весь двіж. Це, це взагалі. А вона виїхала, при тому, що вона дуже боялася виїжджати, бо вона каже, я вже була готова, що мене <laughs> заберуть в тюрму, у в'язницю, тому що вона дуже багато робила постів, дуже багато в... хотіла виходити на мітинги, але каже, там зразу все прикривали дуже швидко, тільки вийшла я з плакатом, зразу мене, і ну, вона така, знаєте, хороша людина. Тому ось ще одна ситуація, яка, не знаю, от вам, будь ласка, і сім'я українець, і, і, Росі... і дівчина з Росії, і наш українець виявився, виявився просто повним, не буду казати ким. Так, він до цього часу живе в Росії. А вона з ним не живе, дитину забрала, вони зараз також тут в Данангу проживають, тільки бачимось ми досить-досить рідко. Ось так. І ще є одна історія, така, ми як жили на Пангані, там дівчина з Росії, але вона двадцять років вже живе в Бангкоку, жила е, до цієї ситуації. Вона працювала стюардесою, і коли почалось повномасштабне вторгнення, вона, вона була досить популярна, в неї були соцмережі, я так зрозуміла. двадцять років вона працює стюардесою, тобто багато країн відвідала, багато, можливо, знайомих, яких є таких цікавих, і вона виставила в себе в інстаграмі пост на рахунок війни, на рахунок цього всього, свою думку висловила, що це все не ок, і її зразу звільнили в той же день, звільнили з роботи. І якась, не знаю, вона точно нам так не розказувала в подробицях, але я так зрозуміла, що вона щось дуже сильно чогось почала боятися, тому що вона з Бангкока переїхала якраз на оцей острів Панган, де жили ми, відкрили свою, відкрила свою кав'ярню, і там так тихенько, взагалі без ніяких, і там так і живе, і сидить, тобто вона в Бангкок не повертається. Не знаю, що там таке трапилось, але розумієте, наскільки це все було. Тобто один пост в Інстаграмі вона виставила, і ось після того її звільнили з роботи, і в Бангкоку вона не живе. Не знаю, що там таке трапилось, сказати не буду. Я лише говорю те, що знаю особисто, ось так. Тому ось такий в нас є досвід із такими, не знаю навіть, не скажу, що друзями, знайомими. Ось таке. Цікаво ваша думка, що ви про це все думаєте. Просто, знаєте, ми говоримо, що вони погані. Та, звичайно, їх не виправдовую, тобто, хто б вони, які вони не були, це є, це є Росія, це є країна-агресор і так далі. Але в нас і в Україні, ось виявляється, є такі хлопці, які також ще й залишились там жити. Та це взагалі нонсенс. Ой, таке. Та й в Україні також є люди, які здають позиції наші, є такі, знаєте, недобросовісні, які ждуни називають у нас. Тому не знаю, якась така ситуація взагалі. Тому ось так. Хотіла з вами просто поділитися ще й такими, таким досвідом, такими розмовами. Тому на сьогодні буду вже завершувати вчорашнє відео. Мала це все зробити вчора, але добре, що дала собі вихідний, відпочила. Також це потрібно інколи робити. Тому ось таке. Пишіть в коментарях, що думаєте на рахунок цього всього. І ставте лайки, підписуйтесь і всім до завтра. Пока-пока!